Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами розглянемо таблиці множення та ділення на число 10. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 103 та друкованим зошитом сторінка 26. Розпочнемо з усного рахунку. Відгадайте, яка машина заїде в цей гараж. Для цього потрібно обчислити вираз. Отже, в цей гараж заїде машина під номером 3. Правильно. Так, тут подивіться, яка машина заїде. Тут заїде машина під номером 30. Далі. В цей гараж заїде машина під номером 16. Наступне. А тут заїде машина під номером 40. Далі. В цей гараж заїде машина під номером 4. І останнє. Тут заїде машина під номером 12. Молодці! Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Якщо нова сторінка, то пропускаємо тільки одну клітинку. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Ваше завдання – записати номери машин у порядку спадання. Пригадайте, як це. Правильно, це від найбільшого до найменшого. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, давайте перевіримо. Ось так ви повинні були записати числа. 40, 30, 16, 12, 4 і 3. Математичний диктант запишіть посередині. Нагадую, ви рахуєте усно, записуйте тільки результат. Через кому в кінці ставите крапочку. Отже, частку чисел 18 і 3 збільш на 6. Зверніть увагу, спочатку треба частку чисел зробити 18 і 3. Поміркуйте, яка це дія. А потім результат збільшити на 6. Збільшити на, пригадайте, яка це дія. Наступне. Суму чисел 9 і 15 поділити на 4. Пригадайте, що таке сума чисел. Виконайте дію, потім результат поділити ще на 4. Наступне. Число 6 збільшити в 5 разів.
Наступне, у скільки разів число 20 більше, ніж 5? Тут потрібно вам порівняти, але зверніть увагу, у вас сказано у скільки разів. Поміркуйте, яка це буде дія. Наступне, різницю чисел 20 і 8 зменшити у 4 рази. Спочатку ви виконуєте різницю цих двох чисел, потім результат зменшуєте у 4 рази. Поміркуйте, що таке зменшити у, яка це дія. І останнє. Суму чисел 18 і 12 зменшити у 5 разів. Спочатку виконуєте суму, а потім зменшуєте результат у 5 разів. Зменшити у, поміркуйте, яка дія. Отже, давайте перевіримо. Ось такі результати у вас повинні вийти. 12, 6, 30, 4, 3 і 6. Переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторіночку 103. Роздивимося завдання номер 1, попрацюємо над ним усно. Читаємо завдання. До рівностей на множення склади по дві рівності на ділення. Поясни зміст кожної. Отже, що ми бачимо перед собою на першому малюнку? Ми бачимо дві монети номіналом 10 гривень і одну купюру номіналом 20 гривень. Що утворилося у нас у виразі? Взяли 10 гривень, помножили на дві монети, і це вийшло 20 гривень. Правильно. Тепер утворимо з вами два вирази на ділення. Пригадуємо, як це робиться. Вірно, ми беремо добуток, множимо на перший множник і в результаті отримаємо другий множник. Давайте пояснимо, що означає цей вираз. 20 гривень поділили по 10 гривень і утворилося дві монети. Правильно. Так, утворюємо другий вираз. Знову беремо добуток. Тепер вже ділимо на другий множник і в результаті отримаємо перший множник. Правильно. Давайте пояснимо цей вираз, що він може означати. У нас є 20 гривень, ми їх розділили на дві монети по 10 гривень. Вірно. Роздивимось наступний малюнок. Що ми бачимо? Ми бачимо купюри з номіналом 10 гривень. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. І бачимо купюру номіналом 50 гривень.
Що ми бачимо? Що 10 гривень 5 разів – це 50 гривень. І утворився такий вираз. 10 помножили на 5 дорівнює 50. Добре, утворюємо дві рівності на ділення. Беремо добуток 50. Спочатку ділимо на перший множник, вірно. Утворюємо в результаті другий множник. Давайте пояснимо цей вираз. У нас є 50 гривень. Ми розділили по 10 гривень. Скільки вийшло купюр? 5 купюр. Молодці. Утворюємо другий вираз. Знову беремо 50. Тепер вже ділимо на другий множник. В результаті отримаємо перший. Давайте пояснимо цей вираз. У нас є 50 гривень. Ми розділили їх на 5 купюр по 10 гривень. Молодці. Наступне завдання номер 2. Давайте з вами прочитаємо таблиці множення і ділення на число 10. Отже, верхній рядок множення, нижній ділення. Починаємо. 1 помножити на 10 дорівнює 10. 2 помножити на 10 дорівнює 20. 3 помножити на 10 дорівнює 30. 4 помножити на 10 дорівнює 40. 5 помножити на 10 буде 50. 6 помножити на 10 буде 60. 7 помножити на 10 буде 70. 8 помножити на 10 буде 80. 9 помножити на 10 буде 90. І 10 помножити на 10 дорівнює 100. Це множення. Тепер переходимо до ділення. 10 поділимо на 10 дорівнює 1. 20 поділимо на 10 дорівнює 2. 30 поділити на 10 дорівнює 3. 40 поділити на 10 дорівнює 4. 50 поділити на 10 дорівнює 5. 60 поділити на 10 дорівнює 6. 70 поділити на 10 дорівнює 7. 80 поділити на 10 дорівнює 8. 90 поділити на 10 дорівнює 9 і 100 поділити на 10 дорівнює 10. Які ж ми можемо з вами зробити висновок і правила, які можемо запам'ятати при множенні і діленні на 10?
По-перше, запам'ятайте, щоб помножити число будь-яке на 10, то потрібно справа від нього дописати 0. Ну, наприклад, 4 на 10 помножити, до 4 дописуємо 0, виходить 40. 8 помножити на 10, до 8 дописуємо 0, виходить 80. Наступне правило, яке треба запам'ятати. Щоб поділити число на 10, потрібно забрати в цьому числі 0. Ну, наприклад, 20 поділити на 10. В 20 забираємо 0, виходить 2. 50 поділимо на 10. В 50 забираємо 0, виходить 5. Отже, дітки, на 10 діляться всі круглі числа. А зараз, діти, трошки з вами відпочинемо. Ну що ж, діти, працюємо з вами далі. Наступне завдання номер 3. Попрацюємо над ним усно. Нам потрібно з вами сказати, у скільки разів 100 більше за 10, а потім сказати, у скільки разів 100 більше за 50. Отже, 100 більше за 10 у 10 разів. Чому так? Бо, щоб порівняти два числа, нам сказано, у скільки разів ми будемо порівнювати, нам потрібно з вами числа поділити. 100 поділити на 10. При діленні ми що робимо з нулем? Ми його забираємо. І що залишається? 10 ділимо на 1 буде 10. Тому 100 більше за 10 у 10 разів. Міркуємо далі. У скільки ж разів 100 більше за 50?
Міркуйте, діти, міркуйте, відповідайте. 100 більше за 50 у 2 рази. Чому так? Бо нам потрібно 100 поділити на 50, щоб дізнатися, у скільки разів. Забираємо нулі. І що залишається? 10 і 5. 10 ділимо на 5 дорівнює 2. Тому 100 буде більше за 50 у 2 рази. Запам'ятайте це, діти. Наступне завдання – це вирази. Виконаємо їх письмово, запишіть собі в зошит. Цих виразів в підручнику у вас немає, тому працюємо з комп'ютером. Вам потрібно обчислити вирази там, де є ділення і множення на 10. Записуємо перший. 40 поділити на 10 плюс 28. Отже, перша дія буде яка? Ділення. 40 ділимо на 10. Що потрібно при діленні? В числі забрати 0. Отже, забираємо 0, його немає, залишається що? 4, вірно. Тепер 4 плюс 28 скільки дорівнює? Дорівнює 32. Молодці. Наступний вираз. 14 поділити на 2 помножити на 10. Перша дія яка буде? Вірно, ділення. 14 ділимо на 2. Скільки буде? Для цього треба пригадати, яке число при множенні на 2 дорівнює 14. Яке число? Правильно, це 7. Тому 14 поділити на 2 буде 7. Отже, тепер 7 нам треба помножити на 10. Пригадуємо, що ми робимо з нулем, коли множимо на 10. Вірно, ми його додаємо до числа. Отже, у нас є 7. Додали нулик, вийшло яке число? 70. Молодці. Наступний вираз. 25 додати 5 помножити на 10. Перша дія яка буде? Правильно, перша дія буде множення 5 помножити на 10. Поміркуйте, скільки буде? Правильно, додаємо 0 до числа, виходить 50. І 25 додамо 50. Це дорівнює 75. Молодці. Другий, будь ласка, стовпчик виконайте самостійно, поставивши відео на паузу.
Давайте перевіримо. 80 поділити на 10 помножити на 2. Перша дія буде ділення. 80 ділимо на 10, забираємо 0, вийде 8. 8 множимо на 2 дорівнює 16. Наступний вираз. Різниця чисел 100 і 50 поділити на 10. Перша дія виконується в дужках. 100 віднімаємо 50 буде 50. І при діленні на 10 забираємо 0, виходить 5. 36 відняти 60 поділити на 10. Перша дія буде ділення. 60 ділимо на 10. Це забираємо 0, виходить 6. І 36 віднімаємо 6, дорівнює 30. Наступне завдання – це задача номер 4. Виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Роздивимось задачу. Нам треба сказати, скільки кілограмів у 10 мішках цукру. Ми бачимо з вами на малюнку мішок цукру. Він важить скільки? 10 кілограм. Тобто один мішок буде важити 10 кілограм. Можемо так і записати. Нам потрібно дізнатися, скільки кілограмів у 10 мішках цукру. Тобто, скільки важить 10 мішків, нам невідомо, треба знайти. Поміркуйте, як можна розв'язати цю задачу. Придумайте вираз та запишіть його. Отже, давайте перевіримо. В одному мішку 10 кг. Таких мішків 10. Нам потрібно 10 помножити на 10. Додаємо при множенні 0 до 10, виходить число 100. Отже, 100 кг цукру у мішках. Наступне завдання номер 5. Це задача, попрацюємо над нею усно. Читаємо завдання. Нам треба сказати, скільки кілограмів у двох мішках щебеню. Ми бачимо малюнок. В одному мішку щебеню 50 кг. В другому мішку також щебеню 50 кг. Нам треба знайти, скільки вдвох. Отже, перший мішок має вагу 50 кг і другий мішок має вагу 50 кг. Треба знайти разом. Як ви думаєте, яку дію тут застосуємо? Правильно, додавання. Треба 50 додати 50. І це дорівнює, вірно, 100 кг. Діти, запам'ятайте, 100 кг перетворюється в нову одиницю вимірювання. Це центнер. Отже, 100 кг дорівнює 1 центнеру. Це можна записати собі в зошит правило, що 100 кг дорівнює 1 центнер. І запам'ятайте.
Наступне завдання номер 6. Це задача, виконаємо її письмово. Нам треба сказати, як піднімають 10 центнерів піску і скільки це мішків. Роздивіться уважно. У нас є мішок піску. Він важить скільки? 50 кг. Правильно. Ми маємо скільки піску? 10 центнерів. Вірно. Нам треба ці 10 центнерів розсипати в мішки по 50 кг в кожний. І дізнатися, скільки мішків будемо мати. Отже, запишемо коротку умову. Що 1 центнер – це 2 мішки. Чому? Ми з вами вивчили, що 50 плюс 50 дорівнює 100 кг, а 100 кг – це 1 центнер. Тому 2 мішки по 50 кг – це буде 1 центнер. А 10 центнерів ми не знаємо, скільки вміщиться в мішків. Скільки нам потрібно для 10 центнерів мішків. Отже, міркуємо, як знайти. У нас є 10 центнерів. Один центнер вміщується в 2 мішки. Як нам знайти? Потрібно 2 помножити на 10, діти. І це дорівнює 20 мішків. І відповідь буде, що 20 мішків містять 10 центнерів. Домашнє завдання. Виконайте в друкованому зошиті завдання на сторінці 26. Дякую вам за увагу, за роботу. Сподіваюся, ви запам'ятали сьогодні щось нове. Оберіть відповідну машинку своєї роботи, свого настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошит. До побачення!